Людина, яка працює з творцем на зв'язку в потоці білого світла, це людина, яка точно знає, що немає кращої і гіршої людини, що немає душі, яка не варта її уваги. Провідник, який працює з Богом, він розуміє, що кожна людина цінна, цінна по-своєму, що кожна людина проходить свій шлях. А саме важливе, цей провідник знає, що це Бог дає цю силу і транслює її через його руки. Сам спеціаліст добре знає і розуміє, що він лише інструмент у руках Божих, і він ніколи в житті не скаже, що це я тебе зцілюю. Він знає, що за його рахунок, його руками Боженька робить свою найкращу роботу. Тому дослухайтеся до того, що людина каже, які слова, які формулювання. Морфологічне поле людини зазвичай видає дев'яносто відсотків інформації, яка відповідає дійсності.